Ультразвукова діагностика – це є сучасний високоінформативний метод діагностики молочних залоз, який застосовує високочастотні ультразвукові хвилі, які є безпечні для організму людини. Найперше, це є як профілактичний огляд. Тобто кожна жінка повинна проходити один раз в рік консультацію гінеколога і обов'язково потрібно зробити комплекс жіночого здоров'я. Комплекс жіночого здоров'я включає в себе УЗД щитоподібної залози, молочних залоз та органів малого тазу. Чому саме комплекс жіночого здоров'я? Тому що ці органи, вони впливають один на одного. А чоловікам також потрібно проходити профілактичні огляди один раз на рік. Тобто вони також повинні включати УЗД грудних залоз, УЗД органів чоловічого здоров'я. Тобто це є простата, органи калитки. УЗД – це є безпечний метод, тому якихось протипоказів чи обмеження по віку немає. Тобто, якщо є потреба, навіть якщо це є маленька дівчинка, якої тільки формуються грудні молочні залози, залозиста тканина, і вона відчуває якісь болі в області молочних залоз, то тоді потрібно обов'язково звернутися, щоб лікар УЗД вияснив, у чому є причина. Також і для чоловіків переважно це є хлопчики підліткового віку, які помічають, що їхні грудні залози збільшуються в об'ємі. І тоді ми мусимо вияснити, чи це є справжня гінекомастія, чи це є несправжня. У наш медичний центр NOVO не потрібно скерування. Симптоми – це коли жінка оглядає свої молочні залози і вона помітила, що шкіра змінила своє забарвлення. Вона помітила, що сосок деформований, втягнутий чи якісь виділення соска. Також, якщо вона помічає, що деформується грудна залоза, одна є більша, інша є менша. Також, коли вона пальпує, вона відчуває якісь припухлості, незрозумілі утворення. І тоді потрібно звернутися на УЗД. Потрібно сказати, що ці два методи, вони взаємодоповнюють один одного. Різниця між ними є те, що ультразвукова діагностика використовує ультразвукові хвилі, а мамографія використовує рентгенівське опромінення. Мамографія найчастіше як плановий метод діагностики після 40 років, оскільки наша Структура молочної залози має можливість до переродження у жирову. Тобто УЗД ми рекомендуємо молодим людям до 40 років, коли є ще молочна залоза більше залозистої тканини. Після цього йде переродження в жирову, і мамографія нам більше допоможе в цьому, якщо ми щось шукаємо в молочній залозі. Але інколи буває так, що пацієнтка приходить з мамографії і її скеровують на УЗД, тому що УЗД ми бачимо більш анехогенні утворення, тобто рідинні. Мамографія, вона цього може не побачити. Так само, як мамографія бачить більше у цих жирових складочках, якщо утворюються якісь патологічні утворення. Тобто ми взаємодопомагаємо один одному. Жінка приходить до нас в кабінет, ми її розпитуємо, коли у неї був перший день останніх місячних. Також ми розпитуємо в анамнезі, чи немає ускладнень, чи були якісь виділення, чи болять її молочні залози, чи в сім'ї є мами, в бабці, в тітки був рак молочних залоз, оскільки спадковість відіграє важливу роль. Після цього ми оглядаємо візуально молочні залози, ми дивимося, чи є асиметрія молочних залоз, чи є втягнуті соски, чи не втягнуті соски. Після цього ми просимо жінку лягти на кушетку і вже безпосередньо починаємо огляд УЗД-діагностику. Перед оглядом підготовки немає. Рекомендуємо проводити ультразвукову діагностику молочних залоз з 1 по 10 день менструального циклу. Але якщо є у жінки потреба, якщо вона відчуває, що от зараз їй потрібно прийти, відчуває якісь болі в молочній залозі, то можна приходити, не враховуючи день менструального циклу. Обстеження триває від 15 до 30 хвилин. Все залежить від складності, чи ми щось знаходимо, чи ми не знаходимо, а результати ми даємо одразу по завершенню обстеження. Якщо у вас в родині немає ускладненого анамнезу, тобто вашої мами, тітки або в тата не було раку молочних залоз чи грудних залоз, бажано це є рекомендовано один раз в рік. Якщо все-таки є ускладнений анамнез, якщо був виявлений рак молочних залоз у мами або рак грудних залоз у тата, тоді бажано раз в півроку звернутися УЗД молочних і грудних залоз зробити, а також консультацію гінеколога.